Христос посеред нас і є, і буде. Мої возлюблені братики та сестрички, я з задоволенням продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, тільки до вічного життя і до спасіння. Сьогодні я хотів вам записати був Євангеліє сьогоднішнього дня, але Господь поклав мені на думку зовсім інше читання. Читання з Ветхого Заповіту, книга Ісуса Навина. Я пам'ятаю, що тільки в перші дні повномасштабного вторгнення ми з побратимами на полях, і як цей вірш мене зігрівав. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Амінь. Друзі мої, приділіть зараз цей час Великого посту читання Святого Письма. І знаєте, дуже слова, які мені сподобалися, слова блаженнішого покійного митрополита Володимира Сабодана. Головне в Великий піст – не їсти один одного. Отже, друзі мої, не їжте один одного, підтримуйте, допомагайте, і все буде добре. Слава Господу нашому Ісусу Христу! А в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить Україну. Слава Україні! В тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх моїх побратимів. Слава Зе Се У! І ну і звичайно, що в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх людей, які причетні і допомагають нам в нашій перемозі.